Номер 1316. Обчисліть. Перше завдання. 196 поділити на мінус 4. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Тобто маємо знак плюс, мінус і ділимо. Чорновичок тут зробимо. 196 ділимо на 4. 19 ділиться на 4. Беремо по 4. 4 на 4 – 16. Віднімаємо 3, зносимо 6. 36 на 4 – 9. І так, мінус стоїть і 49. Друге завдання. Мінус 42 поділити на 6. Знову частка двох чисел з різними знаками є число від'ємне. А 42 поділити на 6 – це буде 7. Результат мінус 7. Третє завдання. Мінус 0,6 поділити на 2. Знову частка двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Мінус 0,6 поділити на 2 – це буде 0, і 6 на 2 – це 3 десятих. Мінус 0,3. Четверте завдання. Мінус 12 поділити на 6. Знову частка двох чисел з різними знаками є число від'ємне. 12 поділити на 6 – 2. Результат мінус 2. П'яте завдання. 22,5 поділити на мінус 0,25. Знову частка двох чисел з різними знаками є число від'ємне. А щоб поділити його, перенесемо кому на скільки знаків, скільки їх у дільнику після коми, тобто на два знаки. Тобто <clears throat> одержимо 22 і ще два знаки 50, 2250 поділити на 25. Поділити на 25. Візьмемо по 9. 5 у 9 – 45, 2 9 – 18, 4, 22. 0 знесемо сюди. Одержуємо мінус 90.
І шосте завдання. Трошки відступлю, бо там не поміститься. Шосте завдання. Мінус 14,4 поділити на 0,32. Перенесемо кому на два знаки, одержимо мінус 14 на 1440 поділити на 32. При діленні двох чисел з різними знаками одержуємо від'ємне число і ділимо 1440 на 32. 1440 ділимо на 32. Так, 14 на 3, 6, 5, 4, по 4. 4 жди 2, 8, 4 жди 3, 12. Від 14 8, 6 і від 3 2, 1. Зносимо 0, 160. 160 на 32 це маємо 5. 5 у 2 – 10, 5 у 3 – 15 та 1 – 16. І так, мінус 45.